На перехресті, де сталася трагедія, гуркіт тракторів, екскаваторів та бензопил. Прибирають наслідки ракетних ударів. Але в цьому куточку немов усе стихає. Сюди містяни несуть квіти та іграшки.
Дуже шкода людей, що дуже багато загиблих.
Це теракт не тільки на місто Суми, це теракт для всієї країни. Це не люди, по-другому я їх не можу назвати.
На тротуарі сліди крові, скло та вибуховий пил. У неділю тут повсюди лежали тіла загиблих. На цих кадрах із нагрудних камер патрульних перші хвилини після ударів.
Все хорошо буде. Ну, мы с тобой рядом вместе, все хорошо.
Давай, папуль, жду быстрее, пожалуйста.
Мамі там уже допомогу оказують.
Пожалуйста, спасіть її, пожалуйста. За мене можете не переживати.
117 поранених швидкі везуть в усі лікарні міста. 66-річна Наталія того дня мала знімати шви після операції на нозі. У медзаклад їхала зі знайомим.
Як гагахнуло, в мене в машині кришу знесло, все повибивалося, у мене голова вся в стеклі, у мене кровавий дощ пішов, рука оця отак просто хоп, і отак упала, отак, як німа сразу у мене впала і така деромаха.
Волонтери одразу наклали жінці турнікет, але руку врятувати не змогли.
Такий світлий день, зелена неділя. Нема прощення ніколи, ніколи цьому нелюду нема прощення. Так.
У цій лікарні ще 5 пацієнтів у реанімації.
Дуже важкі, з множинними травмами, з комбінованими травмами. Одна людина лежить із опіками, тобто важкі всі. У 4 із 5 є загальна позитивна динаміка.
Найбільше постраждалих з травмами очей.
Дуже багато було в очному відділенні, дуже багато постраждало у людей очі. Ну, таких, щоб очі ампутували, не було такого. Тобто очі врятували.
Пані Алла вирішила перевідати дачу. Їхала 62-м маршрутом.
Ну, мені що повезло, що я сиділа спиною до водителя. А всі, хто сидів лицом, всіх поранили сильно, мене не дуже. Рядом со мною бабушка причитала, де муж не відповідав на слова. Потім окно выбили, стали вылазить в окно. Когда я поднялась, подо мной три человека лежало. Я кажу: "Вставайте, вставайте, им помочь не могу, бо самой же кровь течет и рука болит". Прибежали волонтеры, нас потом всех сюда спустили в укриття, оказали першу допомогу, дякуємо, такі молодці.
Поруч з Аллою в транспорті сиділа тепер сусідка по лікарняному ліжку, пані Людмила.
І стекла з глаз витягували, голову прооперували.
Це її чоловік, так і не відповів дружині в автобусі.
Та я поки із глаз стекла повисипала, То вже люди лізли через вікна, тоді через двері. А я оставалась до останнього, думаю, де ж мій чоловік, він би не вийшов, щоб по мене не вернувся, він би не бросив мене. А я ж його почала перевертати, тріпати. Думала, він може поранений. Я на шию пульса немає.
Її грою заслуховувалися тисячі людей, але вона більше не сяде за інструмент. Кілька метрів не дійшла до філармонії талановита піаністка-органістка Олена Когут.
Дуже багато робила обробок різної музики для органу, грала автентичний органний репертуар. Дуже прекрасно грала на фортепіано з оркестром. Вона прекрасний концертмейстер, прекрасний педагог і цікава дуже людина.
Загинула вся родина Мартиненків, батьки з 11-річним сином Максимом. 17-річний Олег йшов святити вербу. Дві подружки відпочивали біля університету.
Це наші дві студентки медичного інституту другого курсу.
Недільного ранку загинули 35 людей. Ракети поцілили в будівлі Державного університету.
Університет буде жити далі, ми будемо далі працювати, ми стійкі. У нас велика інфраструктура. Ми зараз впорядкуємося, ми зараз прийдемо, як кажуть, оговтаємося трішки.
Удар по конгрес-центру сягнув навіть укриття, де облаштована театральна студія.
Мала бути вистава, декорації розставлені, світло, звук, заставки, які для дітей там. Вибачте, сумки з бутербродами ведучих стояли. От чудо, що нікого не було.
А вони ще не прийшли, діти?
Ще не прийшли.
Викладачі та студенти взялися за відра та віники, прибирають у понівечених аудиторіях.
Скільки зможемо, стільки й робимо. До вечора. Да. Скільки сили є, стільки й працюємо.
Комунальники зносять аварійні стовпи, дерева, розбирають завали, рятувальники допомагають з висотними роботами.
В будинках електро, водогазопостачання в наявності. Єдине у нас питання – це ж Петропавлівська 60, будинок найбільше постраждав, тому що у нього там і дах зірвало.
Заяви про пошкоджене майно приймають у міському штабі. За день вулицю планують відкрити для проїзду. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.